Як на мене, дебільна вправа, хрінь якась, якщо чесно, не вправа. Комбінації з усім, що ми бачили до цього, це якась херня. Привіт, вітаю тебе на каналі Тренера Стату. Мене звати Сергій Андрійович і я тренер Стату. Сьогодні ми поговоримо про Зака Ефрона, а верніше про його форму і його тренування, тому що форма його дійсно крута, особливо в «Рятівниках Малібу». Якщо ви дивились, не дивились, то ось відео, на фончик вам прикину його форму. Скажіть, сухенький, гарненький. Тому сьогодні ми про це і поговоримо з науково-технічної точки зору, чи можливо це реалізувати лише в тренажерній залі. Тож ми починаємо.
Hi, I'm Patrick Murphy, and I was hired to train Zac Efron for the movie Baywatch. I had to get him in
Так, зараз ми бачимо, що це його тренер, який готував його до цього фільму «Рятівники Малібу». Давайте послухаємо, що він скаже.
the best shape of his life, and his program is one of the most dynamic programs I put together.
Тут він говорить про те, що у Зака Ефрона була найкраща форма в його житті, і я з ним погоджуюсь. Я дивився багато фільмів з ним, і ця форма в цьому фільмі реально топова. Навіть я позаздрив. І він говорить, що це було поєднання функціональних тренувань.
This created an elevated heart rate, which maxed calorie burning. This created muscle efficiency, high muscular endurance, and I created an unstoppable machine, Zac Efron.
Так, ну тут він розповідає про те, що тренування мали бути вибуховими, інтенсивними, витривалими для того, щоб він міг гарно себе показати в кадрі. Ну, технічно, якщо ви не дивились цей фільм, то дуже раджу.
Okay, guys, let's start with a dynamic warm-up. I'm gonna wake up.
Так, починаємо з розігріву, як і будь-який тренувальний процес, він це правильно говорить, що будь-який тренувальний процес має починатись з тренування розігріву. Тобто починаємо з розігріву. Якщо ви не знаєте, як розігріватись, то посилання буде ось тут або в описі під відео. Я записав взагалі окремий гайд по розігріву. Переходьте, дивіться і обов'язково розігрівайтесь.
Excellent. Very important to put blood in the shoulders, start a work.
Супер гарна вправа. Виконують максимально технічно і правильно. Чому правильно? Я думаю, багато хто бачив в тренажерній залі, як виконують цю вправу з гантелями. А можливо, ви та сама людина, яка виконує її з гантелями. Так от, хочу вас засмутити, ви виконуєте неправильно, якщо ви в руках тримаєте гантелі. Тому що вектор руху для ротаторної манжети плеча має бути в сторону, тобто вас має тягнути ось туди. А з гантелью вектор тяжіння в нас йде в землю. Ну, тобто гравітація, це логічно. І ви можете потенційно травмувати ротаторну манжету плеча, тому виконувати потрібно зі стрічками, саме так, як показує тренер Зака Ефрона.
Leg swings, 15 each side, and curl the leg in.
Ага, вони виконують сетами, тобто вони виконують 15 повторень ротаторна манжета і потім переходять до маху ногами. Але подивіться, як виконують, вони назад захльост не роблять. Я постійно про це кажу, що коли ви виконуєте мах ногою, не потрібно сильно розгойдувати ногою, неначе ви граєте в футбол. Наша задача поступово максимально долучити необхідну кількість крові до працюючих м'язів і розігріти суглоби, але ніяк не почати виконувати акробатичні трюки.
І так, розведення рук через сторони виконували технічно правильно, але чесно скажу, я не зовсім розумію, навіщо виконувати підйом гантелей перед собою. Бо в усіх жимах в нас активно приймає участь передня дельта, будь то ви будете виконувати жим сидячи чи жим лежачи, вона активно працює, зазвичай вона домінуюча у багатьох людей. І додатково виконувати вправу на цю дельту, приділяти їй час, я не бачу сенсу. Якщо, звичайно, вона у вас відстає по якимось критеріям, по якійсь причині, не знаю по якій, але тим не менш. І стосовно розведення рук через сторони, в відео про Тора, це в нас був Кріс Хемсворт, я розповідав більш детальніше про вправи на плечі. Якщо ви не знайомі з цим відео, за посиланням і в описі обов'язково подивіться. Там я розповідаю, як не травмувати ротаторну манжету плеча. І також в описі до цього відео буде окреме моє відео, де я розбираю анатомічно вправи на плечі, так як їх не травмувати. Дивимось далі.
Okay, no shrugging the shoulders, pull with the elbows. Good. Focus behind you. Your hands are just hooks. Pull from your elbows.
Блін, ну дуже круто виконує технічно. Так, я так розумію, був перший суперсет, виконали підтягування, підтягування доволі гарно виконали. І я вважаю підтягування в TRX або австралійські підтягування, я не знаю, як правильно, напишіть в коментарях, не пам'ятаю, австрійські чи австралійські. Я вважаю, якщо ви не вмієте підтягуватись або хочете сфокусуватись на якійсь ділянці спини, то це найкращий варіант виконання вправ TRX і Сміт. Переходимо до другого суперсету, в них присідання.
Controlled landing, soft landing. Use your arms, straight lines.
Найпопулярнішою помилкою при виконанні застрибування на ящик є саме зістрибування з ящику. Але тут ми бачимо, що вони роблять скрокування назад, і це круто, це дуже правильно, тому якщо ви робите застрибування, закрокування на ящик, ключовим критерієм є повільне спускання. Ви можете зістрибнути з ящика, якщо ви виконуєте кросфіт, і це необхідно в комплексі виконувати на швидкість.
And pop. Excellent.
Так, ну тут небезпечно виконувати, якщо ви новачок, то я не рекомендую виконувати цю вправу категорично, вона дуже небезпечна буде саме для вас. Але якщо у вас є якийсь бекграунд тренування, ви хочете розвити в собі потужність в плечовому поясі, саме вибухову силу, то ця вправа ідеально підходить. Але рекомендую спочатку виконати відтискання, зрозуміти, як воно балансує, стабілізує, і потім переходити саме до вправи. Стосовно попередньої вправи, розведення рук, вона make sense для пропрацьовування м'язів плечей та спини.
Back through the right ankle, past the foot. Really focus on your left leg. This exercise,
Ну, до речі, я не бачив такого виконання випадом кроком назад і виходить підкрокування вперед. Для чого? Це, скоріш за все, для кращої стабілізації виконується. Зазвичай всі виконують класичний випад кроком назад. Для чого? Чесно, не знаю. Для кращої стабілізації можна тоді побалансувати на півсфері, на якій він витискався. Трошечки незрозуміло, але, можливо, для нейром'язового контролю розуміння make sense. До речі, скільки разів за відео я скажу make sense, напишіть в коментарях.
step up, alternating hop, control, soft landing, good.
Ну, це ми бачили вибухові закрокування зі зміною ніг. Теж доволі гарна вправа, якщо взяти вагу в руки гірки і виконувати підконтрольно. По-перше, коли ви берете на закрокування, на застрибування вагу, то це одразу додає небезпеки до вправи. І тут потрібно чітко розуміти, що ви маєте контролити цю вправу. І якщо ви її виконуєте вперше, то краще без ваги. Але дуже круто потренує вибухову силу.
Chest presses from the floor are so
Знаєте, чому вони виконують на підлозі? Скоріш за все, тому що я не бачу на відео вільної лавки для виконання. Чому можна виконувати жим лежачи саме на підлозі? Перше, коли у вас немає лавки, можна виконувати таку альтернативу. Ви зможете взяти вагу більше, додати більше контролю, зняти повністю навантаження зі свого хребта, не впиратись ногами. І це дозволить нам зробити вибухову силу, саме силу підриву з нульової точки. Це можливо в тренуваннях пауерліфтерів для розвитку вибухової сили, але знову ж таки, я чесно, думаю, лавка просто була зайнята, тому він зімпровізував. Я чесно скажу, мені так здається. Я можу помилятися, ви можете не погодитись, можете написати в коментарі, погоджуєтесь ви чи ні. Але от я не бачу саме вільної лавки. От скільки знімаємо, ну вони знімають, то я не бачу. Тому я думаю, це була імпровізація, якщо чесно. Я сам відео в залі знімаю, часто імпровізую.
zero compression on your spine when you create imaginary chair. Excellent row.
Як на мене, дебільна вправа. Не бачу сенсу її виконувати. Ноги в статичному навантаженні. Він там говорить, що знімається компресія з хребта, але її і так там немає. Тобто компресія – це коли хребет в нас стискається з двох положень, знизу і зверху, або хоча б зверху йде таке осьове навантаження сильне. І в нас виходить компресія хребців. Позаду мене на горі, бачите, хребет. От потрібно, щоб з двох сторін стискалась, тоді буде компресія. В цьому випадку вектор руху в нас назустріч тулуба, де він там компресію побачив і розвантаження спини, якщо це вправа для спини, плюс статичне навантаження на ноги. Ну, я щось хрінь якась, якщо чесно, не вправа. Ні, ну давайте. Сама по собі вправа, якщо стати в нормальне положення і виконувати в гарну амплітуду, вона дуже гарно завантажить ширший м'яз спини, трапецевидний, ромбовидний. Останній сет.
The abs do one operation, they spinal flex.
Дивіться, сама по собі вправа гарна, там виконується функція згинання хребта, а саме це в нас виконує прес, тобто він його завантажує. Максимальна амплітуда, скоріш за все, дозволяє виконувати в нестандартному положенні якісь вправи. Ну, наприклад, як на зйомках Зак Ефрон стрибав там як стрибунець. От. Але сама по собі функція пресу – це підведення двох точок. Ну, тобто, якщо ви хочете саме прес потренувати, не функція пресу, а прес потренувати, то точку А Це наше сонячне сплетіння маємо підвести до лобкової кістки. Я своїм клієнтам кажу, що у вас є пупок і сонячне сплетіння, і нам необхідно ці дві точки наблизити максимально одна до одної. А буде це підйом тулубом, чи підйом ногою, чи одночасно. Ролі взагалі пресу не зіграє. А в цьому виконанні ми бачимо рівну ногу, що додатково навантажує м'язи ніг. Тому не факт, що він буде відчувати прес, можливо, він відчує м'язи ніг або м'язи попереку, до речі.
Hip extensions, opposite of the seated position.
Ну, теж сідничний міст в тренажерній залі, ну, можливий, але не у виконанні колових тренувань для чоловіка, який намагається розвити вибухову силу. Тренування на сідниці, вони мають місце бути, тому що спазмовані сідниці або неправильна робота сідниць може викликати відчуття дискомфорту в попереку та в колінах. Вправа дуже гарна, але мені здається, в комбінації з усім, що ми бачили до цього, це якась херня. Ну, не знаю. Це якби тренування відбувалось вдома або на забивку, типу вже останнє там щось забитись максимально цією вправою, а не в комбінації з пресом. Коротше, я не погоджуюсь з цим поглядом. До речі, на сайті Gymbeam за промокодом ТАТУ5 ви можете купити обладнання для тренувань в домашніх умовах, харчування та спортивний одяг для тренувань. Доставка Gymbeam є як по Європі, так і по Україні. Промокод ТАТУ5 великими літерами в кошику доставить вам в будь-яку точку країни. Gymbeam, замовляй, не забувай. Ми дивимось далі.
Your lower back, your hammies, get the height.
Я не вірю в те, що цими тренуваннями він натренувався до рятівників, реально сідничний міст і отримати ось таку форму. А я навіть більше скажу, мені навіть здається, ось ця форма, це взагалі Зак Ефрон. Ну, бля, come on, ми ж бачимо, що це не сідничний місток і не тяга напівсогнутих колін. Те, що функціональний тренінг був, це однозначно, 100%. Тому що виконувати такі трюки, як виконує він, без сноровки такої, то... А якщо ви хочете гарно побудований тренувальний процес, то звертайтесь до мене, я працюю персональним тренером, і ми разом досягнемо успіху, який вам необхідний. А може, це буде відновлення чи якась форма мрії, це ми вже виберемо разом і прийдемо до одного знаменника, що саме тобі потрібно. Тому пиши до мене, звертайся до мене, я працюю онлайн-тренером. А з вами був Сергій Андрійович, я тренер з тату. Не пропускайте нові відео і підписуйтесь.